Американська допомога може закінчитись з дня на день. Принаймні така загроза є через шатдаун, який не завершується у США. Парламент нашого головного союзника ніяк не може ухвалити остаточний варіант бюджету на наступний рік, який і без того буде складним для штатів через майбутні вибори. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому завжди говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку і підпишіться і на мій канал, і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Отже, Володимире, найперше, а який актуальний стан справ з американським майбутнім, з майбутнім американським бюджетом? Основне, що нас цікавить у цьому документі, там не передбачено допомоги Україні, принаймні на, на даний момент. Чи означає це, що допомога Україні зупиниться?
Ну, поки що існує джентльменська угода між Майклом Джонсоном, спікером Нижньої палати, і президентом Байденом про те, що окремий законопроект про підтримку України, Ізраїлю і Тайваню буде проголосований перед, перед тим, як буде проголосований бюджет весь на наступний рік. Тому тут е, Джозеф Байден підписав е, зараз е, цей проміжний закон, е, який е, дозволяв уникнути шатдауна. І, е, я так розумію, загальний бюджет буде проголосований, він, ну, е, є певна домовленість і зобов'язання сторін винести на голосування цей об'єднаний закон про підтримку Ізраїлю, України і Тайваню перед голосуванням бюджету. Обіцяють, що ця процедура відбудеться після Дня подяки, так що це, це вже, вже швидко, <laughs> вже, вже буквально,
А День подяки це коли?
по-моєму, двадцять першого листопада. Тому можна сказати, що е, в цьому сенсі е, ну, не, за, не катастрофічні загрози втратити підтримку України. Е, найголовніше, що у і в президента Байдена, і в Пентагону є кілька таких лазівок. По-моєму, є окремий закон про національну безпеку, де можна виділяти до ста тридцяти, по-моєму, мільярдів на необхідність проведення таких, ну, негласних операцій за кордоном.
Тому е, із цього, із цього бюджету можна частину грошей передати Україні буде. Так само Пентагон може передавати, ну там президент може розпоряджатись невелику, ну, якусь певною кількістю озброєння, аби передати його Україні. Тут важливо інше. Важливо, що змінюється, ну, певна логіка стосунків із Україною з боку США. Перше, ми прекрасно знаємо, що президент Байден призначив уповноважену у справах економічного відродження України Пенні Пріцкер. Пенні Пріцкер відвідала Київ. Єрмак придумав для неї зібрати свою кишенькову структуру, ну, аби аргументувати, як подоїти США. Він зібрав кишенькову структуру, яка називається Конгрес е, е, регіональних влад. Він ним керує. Це, це, до речі, реанімація януковицької структури. Свого часу Янукович доручив Тихонову, колишньому губернатору Луганщини і людині, яка, по суті, підтримувала сепаратистів, ну, в майбутньому сепаратистів Луганщини. Так от Тихонов зробив цей конгрес регіональних влад. І це все виглядає смішно, бо Єрмак це реанімував, але насправді то він реанімував для чого? Щоб створити механізм руйнування місцевого, автономності місцевого самоврядування, аби вибудувати цю вертикаль. І от Пенні Пріцкер дуже чітко зрозуміла, куди її затягнули. Вона зрозуміла цю шахрайську оборудку. І вона виступила там і дуже жорстко попередила, що кошти будуть на військові дії, військові. На витрати на свої забаганки, на дорогі автомобілі і тому подібне, шукайте в себе. Ну і все це тепер вилилося. Буквально вчора була заява міністра економіки і міністра фінансів, по-моєму, про те, що кошти із дорожнього фонду повністю передаються на потреби оборони. Це вже, я б сказав, наслідок цієї зустрічі. Причому про це попередження Банкова заговорила через місяць, коли воно було зроблене. Бо під, ну, приїзд пані Пріцкер відбувся в жовтні, по-моєму, шістнадцятого жовтня відбулася ця зустріч. Ну от, Зараз в Галіфаксі відбувається форум безпековий, дуже відомий. На ньому присутній Петро Порошенко. І Петро Порошенко досить добре поспілкувався з пані Пріцкер. Тобто, я думаю, що Порошенко зараз володіє приблизно начерком таких програмних дій на наступний рік в оточенні Байдена і в Демократичній партії, і, і ну, в самій команді Байдена в цілому.
Тобто, по суті, <clears throat> Петро Порошенко, на відміну від української влади, знає, що буде наступного року.
Я вважаю, що він, він на сьогоднішній день, завдяки цій зустрічі в Галіфаксі, значно краще володіє ситуацією, ніж той самий Єрмак. Хоча, хоча звичайно, що е, по інституційній комунікації е, Банкову інформують, але ж є проблема. Справа в тому, що про кротівню на Банковій говориться дуже довго і нудно, і ніяких серйозних висновків щодо вимивання із Банкової людей, які можуть зливати інформацію противнику, не було зроблено і не робиться, і навіть не заявляється про готовність зробити це.
А у ЗМІ з'являлася інформація про те, що від <clears throat> передбаченої на цей рік допомоги залишилося чотири відсотки. Наскільки це є загрозливо?
Ну, це, це якраз ну, планові кошти, і е, в рамках плану е, ними можна оперувати. Але потім треба буде винаходити способи, як, ну, з яких програм можна буде переключити озброєння і передати його Україні. Тим більше, що тут дуже цікавезна історія, коли самі республіканці підловили демократів на протиході. І, як ми бачимо, в ході оцих дебатів по допомозі Україні з'явилися деякі такі, ну, системні республіканці, які говорять, нам не треба просто фінансувати Україну, нам, нам потрібен звіт президента Байдена по фінансуванню, і нам потрібна програма перемоги в Україні. Тобто вони ну, переакцентували це, і, і, а це означає, що якщо республіканці починають грати на темі перемоги в Україні, то тут знову може з'явитися, ну, двохпартійний консенсус. Він, до речі, існує, цей двопартійний консенсус підтримки України. Просто є група МАГА республіканців, яка дуже вперто працює над, над, ну, в тих напрямках, які вибиватимуть е, прямо кошти е, в інтересах виборців демократів. От вони, ну, оця спроба е, проголосування закону про підтримку Ізраїлю, вона ж спекулятивна, тому що е, пропонувалося вилучити кошти, які вже, ну, заявлені по програмах, е, які дуже подобаються виборцям демократів. Тому зараз одна із стратегій виборчих в штабах – це вибивання козирних тем і нав'язування своїх козирних тем виборчих. Ну, хто повірить в те, що стіна є ефективним механізмом запобігання міграції з Мексики? Насправді, ефективним механізмом запобігання міграції з Мексики є створення великої кількості, ну, більш-менш е, доходних робочих місць в Мексиці, щоб люди залишалися там, а не перлися в Штати.
Ну, Ізраїль побудував стіну на кордоні з сектором Газа.
Ну, Ізраїль побудував стіну, тому що це маленькі простори. Але і тим більше, що, ну, постійна терористична загроза була.
І що?
Але ж п'ятдесят тисяч людей із сектора Газа працювали в Ізраїлі, щодня перетинали кордон і стіну, ну, ка пе пе. Тому говорити, що е, ну, тут інша, інший механізм. Треба зайняти чимось людей в тих державах, з яких найбільше мігруються людей в Штати. В принципі, що дивно, оця боротьба з міграцією, вона також специфічна, вона пов'язана саме з республіканством традиційним, бо ну, три чверті мігрантів голосують за демократів. <laughs> От в чому прикол. І коли вони отримують громадянство і право голосу, багато з них вже зараз фізично, по-моєму, виборців демократів мільйонів на п'ятнадцять більше. І основне завдання демократів просто умудритися, ну, привести цього виборця на дільниці. І все.
Володимир, а чи можна сказати, що якщо після Дня подяки, який наступає буквально за два дні, тобто у вівторок, а тема допомоги України буде закрита?
Ну, тут Джозеф Байден виявився, так би мовити, тертим калачем. Він поставив голосування за закон про підтримку України, Ізраїлю, Тайваню як передумова того, що буде проголосований, після того тільки буде голосуватися бюджет. Тим більше, що механізмів призупинити будь-яке шаленство республіканців у нього є. По-перше, є Верхня палата, де більшість демократів. По-друге, в нього є право вето, він може не підписати це. І тоді республіканці просто потрапляють у, у власну ж пастку, тому що створення проблем країні руками оцієї навіженої групи МАГА, а медіа точно розставлять акценти, зроблять винуватцем саме цю групу. Вона теж по-своєму цікава, бо це допоможе рейганістам, так би мовити, ну, класичним республіканцям відігратися, істеблішменту республіканців партійному відігратися і трохи, ну, остудити Трампа і його виборців. Найважливіше, що тут виглядає так, що в рамках е, оцих попередніх дебатів е, з'явилася таки надія, що Нікі Хейлі може точно е, ставати другим номером в ході перегонів. Е, Вона досить успішно набирає е, підтримку, і вона найбільш кваліфікована серед всіх. Е, Вона, вона більш кваліфікована, ніж Трамп. Вона була представником США в ООН, вона була губернатором, вона прекрасно володіє міжнародною політикою, тобто вона, ну, дійсно орієнтується в міжнародній політиці досить кваліфіковано. Бо Трамп все більше і більше потрапляє в комічні історії, чого варті його е, називання Віктора Орбана лідером Туреччини. Ну, ну, це таке якась ахінея. В ряди годи здається, що Трамп – це генератор випадкових чисел. Але за Трампом, Трамп, по суті, створив таку трампійську секту, і за ним стоїть не менше тринадцяти мільйонів виборців. Навіть, навіть за різними оцінками називається сімнадцять мільйонів виборців, які, до речі, ну, навіть якщо цуралися республіканства, то з приходом Трампа в республіканську партію вони всі прийшли за ним. Тому в республіканців є проблема, як відцуратися Трампа і не, і не привести до розколу в партії. Оце зараз ведеться дуже філігранна гра. Заміри показують, що Нікі Хейлі, в принципі, успішно виграє у Байдена вибори. Успішно, з дуже з найбільшим відривом серед всіх кандидатів саме Нікі Хейлі перемагає е, Байдена.
Володимир, ти згадав про Андрія Єрмака, який нещодавно мав візит у Сполучені Штати. А наскільки цей візит можна вважати успішним? І оскільки ми постійно говоримо, що Єрмак – це канцелярист, його не приймають, не сприймають за кордоном, але тут він поїхав в США, його там мав зустрічі якісь. Наскільки це було успішно? І чи його сприймали американці серйозно?
Ну, по-перше, Єрмака там було більше, ніж формальної керівнички е, цієї делегації Юлії Свириденко, е, віце-прем'єрки. По-друге, американці регочуть із спічу Єрмака з ефіру на Fox News, тому що його англійська мова така, ну, дуже-дуже посередня, слабенька дуже. І е, деякі українські експерти кажуть, що в Юлії Свириденко дуже добра англійська мова, що її спіч на Fox News був би більш корисним для країни. Е, по-друге, Єрмак просто нахабно порушив протокол, навіть в гостях, будучи в США. Він нахабно всівся напроти е, Ентоні Блінкена, бо офіційна зустріч на рівні, ну, урядовому була <coughs> прошу, лише у Держдепі. Всі інші зустрічі, вони, ну, не надто високого рівня, якщо вони були. Помітною була зустріч із мозковими центрами, тобто ефір на Fox News і зустріч з мозковими центрами – це, по суті, лобійська оборудка. Наскільки лобійською була зустріч в Держдепі, поки не зрозуміло. Треба дивитись на, на реєстрі, на американський реєстр лобістів і хто там, якщо організовував цю послугу, хто, хто її організовував. І сума, в яку це обійшлося, до речі.
Але Fox News, вона близька до республіканців, наскільки я пригадую.
Так, так. Це, це така, там працював такий скандальний тип Такер Карлсон. Такер Карлсон поливає Україну, на чому світ стоїть. Він, ну, він відвертий трампіст. І його, так би мовити, пропаганда <clears throat> коштувала власникам каналу сімсот мільйонів доларів судових збитків. Такер Карлсон був звільнений, але він був дуже популярний. Його ефіри дивилися одномоментно три мільйони людей в США. Тобто, ну, і на цих ефірах було дуже багато брехні. Просто дуже багато брехні. Тобто така типово, типово трампівське пересмикування. І е, Такер Карлсон зараз зійшовся із е, Маском. Він е, відкрив свій канал на X, е, на Твіттері.
О.
І тепер цей канал читають ще більше людей. Кожен його твіт там читає, ну, по кілька десятків мільйонів людей. Ну, що робити? Ну, так і так і є. Але принаймні його з телебачення прибрали. Канал дійсно республіканський, типово, і Участь у такому ефірі допомогла б донести, ну, правду про Україну, дозволила б апелювати напряму до виборців Трампа, до групи МАГА, до, головне до виборців, аби вони тиснули на своїх політиків. Але такого ефіру, одного ефіру мало. Треба дуже багато такої, я б сказав, різнорівневої комунікації, тобто міжпарламентські зв'язки, якісь культурні. Ну, діаспора там організовує всякі тури, і вони їздять в округи, де обиралися найтакі запекліші трампісти, і пробують там з людьми зустрічатися, розмовляти. Але цього мало. Я думаю, що, по-перше, у Європейської солідарності через Міжнародний демократичний союз є тепер міжпартійні контакти із республіканцями. І якби депутати-партнери з Є С поїхали до республіканців, це була б зовсім інша форма комунікації. Це в рамках Міжнародного демократичного союзу. Міжнародний демократичний союз об'єднує, по-моєму, шістдесят партій
Ого.
світу. Це дуже впливова організація. Найпрестижнішою нагородою цієї організації є нагорода Рональда Рейгана, і в цьому році її отримав Петро Порошенко. До речі, це його ввели в, ну, таку якусь раду сеньорів, ну, цього Міжнародного демократичного союзу. Це, ну, це дуже престижно. Тобто далі мені здається, що був би сенс також, ну, в Міжнародному легіоні українському воює, і, і американці воюють, і був би сенс якось підключати їх, щоб вони розмовляли зі своїми, ну, земляками. Є багато дуже форм, починаючи з турів всяких письменників, художників, спортсменів, тобто, ну, таких помітних комунікаторів, людей е, світу, що називається. Бо, наприклад, та ж сама Еліна Світоліна або, або Ярослава Магучих, або спортсмени дуже-дуже, дуже, ну, в світі їх сприймають дуже гарно. Американці дуже добре сприймають військових, дуже добре військових сприймають. Чому б не відрядити англомовних військових, а в нас їх багато, в Штати, аби вони позустрічалися із різними групами людей. Але цього не робить держава. До речі, буде великий скандал, якщо виявиться, що цей тур Єрмака і урядової організації супроводжувався якимись лобійськими е, зусиллями, е, ну, звичайно ж, платними. І тоді виникне питання до НАЗК, а откуда дровішки? Бо е, якщо е, раптом гроші на оплату американських лобістів витягнути десь із американської допомоги, ну це ж ну, трошки воно якось не камільфо виходить. Е, або із коштів невідомого походження, це ще гірше буде. Ну, тобто, в будь-якому випадку, коли з'являються скандали із розкраданням Міноборони, а потім е, раптом лобісти отримують кошти невідомого походження, зразу виникає велика кількість е, підозр, таких е, недовіри великої, ну, сумнівів. Через що в цій ситуації треба було б діяти максимально відверто, чесно, прозоро. Натомість на Банковій весь час вигадують і, і, ну, якісь е, такі наперстки, е, наперсточні е, обманки для партнерів. Ну це, це ж не, не чесно. Ми ж в потребі, не вони в потребі нам допомогти. Ми в потребі захиститися від агресора, тому повинні бути чесними з своїми партнерами.
Володимире,